Всім привіт! Мене звати Людмила Гузичко, я національний тренер бренду Philips і точно знаю, як легко та невимушено готувати смачні страви.
Я Валерія Будасова, консультант бренду Philips.
А це мультипіч Philips Ovi моделі NA332, особливістю якої є віконце, через яке можна спостерігати, як готуються страви. Хочу також відмітити її особливо стильний дизайн.
Вау, віконце – це щось неймовірне. Я правильно розумію, що ми сьогодні ще й будемо щось готувати в цій красуні?
А вже ж! Будемо готувати кілька смачних страв і розкажемо про всі особливості цієї моделі мультипечі Philips Ovi.
З чого почнемо?
Звісно, з представлення нашої зірки. Мультипіч Philips Ovi має 16 функцій приготування – від запікання, смаження, приготування на грилі до розмороження, дегідратації, розігрівання та навіть ферментування. Тобто можна навіть йогурт приготувати. Мінімальне налаштування температури становить 40 градусів, а найдовша програма триває 24 години для режимів дегідратації та ферментації.
Вражає.
Саме так, я пропоную почати готувати, і мультипіч здивує тебе ще більше.
Чудово. А з чого будемо починати?
А давай почнемо з перекусу, з нагетсів.
Підтримую.
Ми можемо обрати як напівфабрикати, так і приготувати їх самостійно. У будь-якому разі вони будуть смачними.
А ми які будемо готувати?
Я зробила заготовку за одним із смачних рецептів з HomeID, додатку з рецептами, створеними спеціально для Philips Ovi. Спробуємо?
Залюбки? Як будемо готувати?
У Philips Ovi є дуже простий і зручний сенсорний екран, який підтримує 12 попередніх налаштувань на вибір. Заморожена картопля фрі, сира картопля фрі, курячі гомілки, м'ясо, риба, сніданок, овочі, мафіни, веганські страви, сухофрукти, збереження тепла. А ще є кнопка «Улюблене» для збереження попереднього налаштування. Вражає, чи не так?
Однозначно.
Тоді запускаємо.
Знаєш, це віконце нагадує мені дитинство, коли я любила заглядати у духовку на кухні, поки там щось готувалося.
Схоже, проте мультипіч Philips Ovi – це зовсім інший рівень. Мультипіч сповістить сама, коли страва ідеально приготується. Натомість ти можеш спостерігати за процесом приготування просто для естетичного задоволення.
Заворожує.
А ти ще спробуй, як смачно!
Хрусткі, ніжні та соковиті всередині.
Це все завдяки технології Rapid Air.
Розкажи детальніше.
Так, звісно, пропоную швидко помити кошик і продовжити нашу захопливу гастрономічну подорож із Philips Ovi.
О, а я знаю, що всі кошики мультипечей Philips Ovi мають антипригарне покриття та знімні частини, які можна мити в посудомийній машині, тому менше часу йде на очищення, а більше на приготування улюблених страв. До речі, мультипіч попереднього розігріву не потребує. Готує у 1,5 рази швидше за звичайну електродуховку і заощаджує до 70% витрат на електроенергію.
Саме так, тому все так швидко. Ну що, приготуємо креветки?
Креветки. Я також взяла один із рецептів із застосунку HomeID, і наступною стравою ми приготуємо чудові креветки гриль у чесниковому маринаді.
Люблю морепродукти, особливо майстерно приготовані на грилі. Це здорово та смачно. Тому, поки ти налаштовуєш режим, я розповім, завдяки чому готові страви з Philips Ovi виходять смачні та корисні. Рух гарячого повітря у мультипечі нагадує торнадо, адже технологія Rapid Air має особливу конструкцію дна у формі морської зірки, що створює більшу швидкість потоку, забезпечуючи циркуляцію гарячого повітря так, що страва готується рівномірно всередині та зовні. А ще забезпечує можливість готувати без олії чи всього з однією ложкою.
Це взагалі топ. А як там наші креветки?
Готові? Як тобі смакує?
Я в гастрономічному захваті. Кльові!
Кльові, грильові, бо приготовані з Philips Ovi.
Давай приготуємо ще одну страву.
Картоплю по-селянськи. Так? Усього 3 кроки. Приправляємо, загружаємо.
Запускаємо та готуємо.
Насолоджуємося та радіємо.
Так просто, так смачно і так швидко. Як чудово, ніби зі справжньої печі на дровах.
Так, це все Philips Ovi з технологією Rapid Air. До 40% зайвого жиру стікає в кошик, страви корисніші, без компромісу щодо смаку.
Це справді унікальна технологія.
Саме так, тому готувати в ній швидше, а страви виходять смачніші й корисніше. Ось скільки всього, а ще більше рецептів для щоденних і святкових страв можна знайти у застосунку HomeID.
І щоб остаточно тебе вразити, скажу наступне. Philips Ovi є у двох розмірах: на 4,2 літри, де можна приготувати 800 грам овочів чи 6 курячих гомілок, та на 6,2 літри, що вміщує до 1 кг овочів за раз чи до 8 курячих гомілок.
То можна нагодувати цілу родину або велику компанію. А використовуючи додаткові аксесуари, можна розширити можливості приготування різноманітних страв у мультипечі. І це чудово! Усі страви кльові з Philips Ovi.